Дуже важливі аспекти при проєктуванні багатоквартирних житлових будинків. До речі, моя рекомендація – не робити тамбур, робити теплову завісу, тому що тільки в житлових будинках, тільки в житлових, знак оклику. Ліфт без ліфтового холу. Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Іскіердо, я креативна директорка та співзасновниця компанії AIMM. І так, сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву тему, це про дуже важливі аспекти при проєктуванні багатоквартирних житлових будинків. Якщо вам цікаво, то спочатку підписуємось на канал, ставимо лайк і далі слухаємо мої рекомендації. Основні рекомендації я хочу розділити на декілька підпунктів. Перші – це вимоги до місць загального користування. Друге – це вимоги до коридорів типового житлового поверху, до дверей, до ліфтових холів, до розміру самих ліфтів і до тих розмірів, які потрібно обов'язково витримати. І так, поговоримо про місця загального користування для багатоквартирних житлових будинків. Хочу виділити два різних напрямки. Один – це коли ми говоримо про будинки житлові економ-класу. Вони дуже відрізняються, в них не буде лоббі, в них не буде вестибюлю, в них буде на першому поверсі просто коридор, можливо, з тамбуром, а можливо, без при вході. До речі, моя рекомендація – не робити тамбур, робити теплову завісу, тому що виходити мамі з коляскою, з дитиною і користуватися тамбуром з двома дверима на першому поверсі – це unreal, і в тому числі маломобільним групам населення. Тобто краще теплова завіса. Робити на першому поверсі при вході коридор, мінімум 1,80 м, краще робити там до 2-2,5 метрів, це буде якраз комфортно. Не робимо ми ніякі вбиральні на першому поверсі, тому що їх хтось має обслуговувати, а це є проблема. І так, для будинків бізнес-класу і далі ми обов'язково розміщуємо вже вестибюль, місце для рецепції, місце для людини, яка буде контролювати, хто приходить, хто уходить брати вашу якусь кореспонденцію. Має бути обов'язково кімната для персоналу, має бути вбиральня і дуже бажано, щоб було виокремлене місце там для диванчику, столику, місце очікування, яке буде не на транзиті. Тобто, проєктуючи, ви одразу розумієте, де буде вхід, де буде рецепція і де буде місце очікування. Тобто все має бути грамотно роззоновано. Про колясочні. Це стосується і будинків економ-класу, там до 9 поверхів, і будівель, які, там бізнес-клас і вище. Колясочна – це все дуже добре. Але краще ці приміщення розміщувати десь на мінус першому поверсі, або ж Це можуть бути якісь поповерхові приміщення. Тому що, якщо брати правильний, чесний розрахунок, це має бути там близько 40-60 квадратних метрів. А на першому поверсі це комерційна площа, яку забудовник може продати. Далі, на типовий поверх ми піднімаємось за допомогою ліфта. До ліфтів якби є багато вимог. Є в нас сама головна якби табличка в нормативних документах, по яких ми визначаємо кількість ліфтів в залежності від поверховості житлового будинку. А також враховуємо те, що в будівлях до 9 поверхів, до відмітки умовної 26,5 метрів, ми можемо робити тільки в житлових будинках, тільки в житлових, знак оклику, ліфт без ліфтового холу. А якщо він у вас опускається на мінус перший поверх, то на мінус першому поверсі обов'язково має бути тамбур-шлюз з підпором повітря. Якщо у вас будівля вища, ніж 26,5 метрів умовної висоти, у вас обов'язково з'являється пожежний ліфт, до якого йде вимога, що ліфтовий хол, глибина його має бути 1,5 глибини ліфтової кабіни, для того, щоб цим ліфтом могли скористуватись пожежники, рятуючи маломобільні групи населення, або ж, наприклад, приїхала швидка допомога, потрібно скористуватись ношами, людину поклали на ноші, і її потрібно комфортно занести в ліфт. Ну, ми ще й говоримо про найгірший сценарій, це якщо людина померла, то самі уявляєте, як відбувається, наскільки некоректно до людини навіть після її смерті зносити її по сходах або інші сценарії ми навіть розглядати не будемо. Саме тому має бути ліфт-тисячник, пожежний ліфт, і перед ним ліфтовий хол має бути глибиною в 2,5 глибини кабіни. Тобто зазвичай це десь там 3,25, там 3,3 метра глибина. Далі ми перейшли до типового коридору. Коридор типового поверху. І так, мінімум ми завжди беремо ширину коридора 1,80 м. Проте в проєкті ви маєте закладати завжди мінімум 1,85 м між будівельними конструкціями, так як далі буде йти декоративне тинькування, або у вас будуть якісь панелі настінні, вже там якесь фінішне тинькування, пофарбування, і це все буде займати сантиметри. А пожежники, коли приймають в експлуатацію будівлю, вони приходять з паличкою, в якої дуже чіткий розмір 1,80 м, і ви їм вже ніколи не поясните, що у вас по проекту між конструкціями було 1,80 м. Так що 1,85 м закладаємо обов'язково.
І так, ми дійшли до вхідних дверей до квартир. І так, в мене є три рекомендації, отак <laughs> три рекомендації, як мають правильно відкриватись двері. І так, перше. Двері завжди мають відкриватись назовні в коридор. Хоча нормативи дозволяють відкривати їх всередину, цим ви будете красти площу квартири, відкривати їх завжди назовні. Ну, в принципі, ви бачите, в усіх квартирах, в яких ви живете, двері відкриваються в коридор. Вони мають відкриватись в сторону ліфта. В сторону ліфта двері мають відкриватись. Але та квартира, яка у випадку розташування навпроти дверей до ліфтового холу або навпроти просто ліфту, має відкриватись в протилежну. Тут на картинці зверніть увагу, я показую якби вам приклади, вона має відкриватись в протилежну. Другий момент – це двері ніколи не мають перетинатись між собою. Ось тут приклад, як не потрібно робити варіант. Завжди, якщо у вас щось не виходить, треба переробити. Немає такого варіанту, коли ви будете вважати, що можна виправдатись. Ні, це так не працює. Ось тут якби приклад, як не потрібно робити. І останнє – це відкривання дверей в коридорі. І це розповсюджується на будь-яке планування в вашому житті. Не має бути відкривання з кута стіни. Треба, значить, порухати двері в протилежну сторону. Я тут покажу приклад, як не потрібно робити. І ви помітите про те, що такі приклади ви бачили, і вам дійсно було некомфортно їх відкривати. Так що, якщо ви будете слідкувати за цими рекомендаціями, ваші планування стануть однозначно більш якісними і, що важливо, комфортними для майбутніх споживачів вашої роботи. Всім дякую! Якщо вам було корисно, обов'язково ставимо лайк, пишемо коментар, якщо ви хочете, щоб я розповіла ще про якісь цікаві факти з нашого проєктного життя. Всім дякую! З вами була Анна з AIMM. До скорих зустрічей!